Буде ніхто заважати. Вони будуть працювати над одним питанням: як врятувати планету і як порятувати всіх людей від тих кліматичних катаклізмів, які вже відбуваються на планеті і які будуть дедалі більше посилюватися. І потрібно щось робити для того, щоб нам не загинути, для того, щоб врятувати наших дітей. Достатньо є вчених, які працюють дійсно для справи. І це ті вчені роблять для людей безтопливні генератори, які розповідають про те, що можна ними забезпечити всіх людей на планеті. Це люди, які працюють винаходять пристрої, які беруть воду із повітря. І такі пристрої вже є. І практично всі є вони по всій планеті. Але, на жаль, вони недоступні всім, а мають бути доступні всім, тому що ми підходимо до тої грані, за якою важко буде вже щось робити, якщо ми зараз не схаменемося і до грудня цього року.